Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Я, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Розпочнемо наш урок читання з того, що прочитаємо склади, які утворюються з приголосних і голосної Я. Ня, ля, ря, ся, вся, тля, зя, тя, дня, дя, кря, стя, вдя, взя, ля, ня, тя, ся. Дуже добре. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з вами з великою друкованою буквою Я. Будемо її вчитися друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться на сторінці 36 нашого букварика. Кого ви бачите на малюнку? Хто на ньому зображений? На малюнку зображені діти, так? З кого сім'я? Не лише діти, а взагалі люди, сім'я. З кого складається ця сім'я? Сім'я складається з тата, мами, доньки та сина. Скажіть мені, будь ласка, дітки, чим вони займаються на малюнку? На малюнку вони пливуть на яхті. А чи знаєте, як це судно називається? Я вам вже підказала. Яхта, так. А в яку пору року відбувається ця подія? Ця подія відбувається влітку. А з чого ми можемо це побачити? Тому що дітки і батьки на яхті вдягнені по-літньому, так? І природа на задньому фоні теж літня, зеленіє рослинність і світить сонечко. Які враження після цього залишилися у діток і батьків, як ви вважаєте? Ну, я думаю, що в них залишилися дуже гарні враження, так? Вони відпочили, насолодилися морем, вітром, сонцем. Подумайте, на яку букву Я можна придумати імена дітям, зображеним на малюнку? Ну, наприклад, Яна і Ярослав. Так.
Погляньте, будь ласка, на те, як же друкується велика буква Я. Велика буква Я відрізняється від маленької лише своїм розміром. Вона складається із подовженої прямої лінії, яка друкується на дві клітиночки, із півовала, який друкується на одну клітиночку, і з похилої короткої лінії, яка друкується також на одну клітиночку під півовалом. Напишіть, будь ласка, велику букву Я, надрукуйте велику букву Я у повітрі декілька разів. А тепер відкрийте тоненький зошит в клітиночку, куди ви записуєте всі вивчені під час уроку читання букви. І надрукуйте велику букву Я цілий рядочок у своєму зошиті. Пам'ятаєте, що велика і маленька букви Я відрізняються лише розмірами. Маленька друкується в одну клітинку, велика друкується на дві клітинки вгорі і внизу. А зараз, дітки, давайте спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Загадка перша. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Яблуко, так, молодці. Наступна загадка. У святковому залі стоїть, як картинка, весела, зелена красуня ялинка. Так, молодці. Наступна загадка. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки, мова йде про ягідки. Так, саме вони бувають такими. А зараз, дітки, прочитаємо завдання на сторінці 36, яке підготувала для нас дівчинка-читалочка. Слова, які починаються з великої букви Я. Будь ласка, послухайте їх і слідкуйте за мною уважно. Яна, Ярослав, Якименко, Янчук, Яремче, Яготин. Ці слова позначають імена людей, прізвища і назви міст, тому всі вони пишуться з великої букви. Читаємо слова разом. Яна, Ярослав, Якименко, Янчук, Яремче, Яготин. Так, добре, молодці. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Наступне завдання, знову ж таки, дівчинка-читалочка підготувала для нас слова, в яких зустрічається буква Я. Послухайте їх уважно. Малята, звірята, погляд, листя, пісня, кухня, знання, волосся, взуття. Зверніть, будь ласка, увагу на останній стовпчик слів. Ви бачите, що у цих словах перед буквою Я йдуть дві однакових букви. Таке злиття називається подовження приголосних, тому їх потрібно трішечки протягувати. Знання, волосся, взуття. Або читати чітко: знання, волосся, взуття. Давайте прочитаємо ці слова разом зі мною. Малята, звірята, погляд, листя, пісня, кухня, знання, волосся, взуття. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, що в першому випадку в слова, які пишуться з великої букви Я, буква Я позначає скільки звуків? Два: звук Й і звук А. А в другому випадку, в словах, які ми прочитали щойно, буква Я позначає лише один звук, звук А. Пам'ятаєте, так, що буква Я у нас велика чарівниця, і вона може позначати або два звуки Й, А, або один А. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте слова, які знаходяться нижче, самостійно.
Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами прочитати удвох поданий текст. Пам'ятаєте, як ми це робимо, так? Якщо з вами є хтось поряд, ви просите допомоги і розбиваєте текст на фрази, читаєте по черзі. Якщо поряд з вами немає нікого, або ваші рідні зайняті, не можуть вам допомогти, тоді ви можете прочитати цей текст разом зі мною. Але спочатку послухайте, про що ми будемо читати цей текст. Яблуко яке? Стигле, жовте, солодке. Ягоди які? Лісові, смачні, поживні. А буряк який? Столовий, червоний, соковитий. А яка картопля? Велика, кругла, корисна. Подивіться, сьогодні ми будемо читати невеличкий текст про овочі і фрукти. До речі, розгляньте уважно цей діалог і зверніть увагу, що у нас слова, речення, вірніше, поділилися на два види. Питальні речення – це ті речення, в яких про щось запитується і в кінці стоїть знак питання. І розповідні речення – це ті речення, в яких просто дається відповідь на питання, про щось розповідається і в кінці ставиться крапка. Тому нам дуже легко сьогодні буде поділити цей текст для читання вдвох. Значить, якщо ви читаєте разом зі мною, дітки, будь ласка, зараз ми ділимо з вами текст ось так. Я читаю всі питальні речення, ви мені відповідаєте і читаєте всі розповідні речення. Будь ласка, приготувалися. Яблуко яке? Тепер ваша відповідь. Ягоди які? Знову ви. А буряк який? Читаєте відповідь. А яка картопля? Ваша відповідь. Так, добре. Тепер читаємо навпаки. Спочатку ви читаєте питання до мене, а я читаю вам відповідь. Ваше питання. Стигле, жовте, солодке. Ваше питання. Лісові, смачні, поживні. Ваше питання. Столовий, червоний, соковитий. Ваше питання.
Велика, кругла, корисна. Я сподіваюся, дітки, у нас із вами все вийшло. Наступне завдання на сторінці 37 нашого підручничка. Ми вже знаємо, як виконувати такі завдання, так? Коли в нас зображена гірка, нам необхідно прочитати речення, нібито спускаючись з гірки. Послухайте їх, будь ласка. Посадила Оля жменьку квасолі, а врожай зібрала, аж дві жмені стало. Здивувалася вона, де ж взялася ще одна? Так, читаємо разом зі мною речення, нібито спускаючись з гірки. Посадила Оля жменьку квасолі, а врожай зібрала аж дві жмені стало. Здивувалася вона, де ж взялася ще одна. До речі, дітки, а де ж взялася ще одна жменя фасолі? Оля ж то саджала одну жменьку, а друга жменька вродила. Якщо ми саджаємо одну картопельку, то із кущика можемо зібрати від 5 до 10. Так само і з квасолькою. Посадили одну жменю, а зібрали дві жмені, а може навіть і більше. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте іще раз ці речення самостійно. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений на нашому екрані. Кого ви бачите на малюночку? Хто зображений на ньому? Тато, хлопчик, дівчинка і дуже багато тварин, так? Яких тварин ми з вами бачимо? Козу і козеня, собаку, кішку і кошеня, Поросятко і маму свинку, корову і телятко. Що відбувається на картині, діти? На картині звичайне сільське життя, так? Сільське життя, звичайне господарство, звичайний двір, але майже всі тваринки і великі, і маленькі, тобто і дорослі, і дітки. Лише собачка, один дорослий песик, і маленької дитинки коло нього немає. Як ви гадаєте, дітки, про що йтиметься у тексті? Ну, певно, про те, як у господарстві у кожної тваринки з'явилося дитятко. Послухайте, будь ласка, текст у дядька Василя і спробуйте придумати свій заголовок до цього тексту. Яна і Ярослав побували в дядька Василя. Він живе у селі Ягідному. Дітям там сподобалося. У дядька Василя велике господарство. Тут і корова, і коза, і свині. А в них малі дітки. У корови теля, у кози козеня, у свині поросята. Господарство стереже пес Рябко. А на ганку нявчить кішка Яся. У Ясі пухнасте кошеня. Його назвали Яськом. Дядько Василь гарний господар. У нього всі тварини доглянуті. Скажіть, будь ласка, який заголовок ви придумали до цього тексту? Діти в гостях у дядька або Василеве господарство. Так, зараз поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся своїм підручничком та прочитайте текст у дядька Василя самостійно. Тепер, дітки, давайте спробуємо дати відповіді на питання до нашого тексту. Перше питання. Яке господарство в дядька Василя? В дядька Василя є коза і козеня, свиня і поросятка, є корова і телятко, є кішка і кошенятко, і пес, який охороняє це господарство. Так? Які тварини є в його господарстві? Ми тільки що їх назвали, навіть відповідь дали на два питання. Які з них мають клички? Дітки, кого ми знаємо? Ми знаємо, що пса кличка Рябко.
Кличка кішки Яся, а її маленького кошенятка назвали Яськом. Так, чому дядько Василь гарний господар? Тому що у нього всі тварини доглянуті, нагодовані, попікловані. Тому він вважається гарним господарем, бо їм там дуже добре живеться. Погляньте, будь ласка, на малюночки і давайте виконаємо із вами ось таке завдання. У нас є початок речення, яке необхідно продовжити. І ось ці слова, якими ми продовжимо речення, вам треба буде надрукувати у своєму зошиті. Погляньте, у нас є зразок. У кішки хто? Кошеня маленьке. Тобто, дітки, слово кошеня нам необхідно надрукувати у своєму тоненькому зошиті в клітиночку під рядочком із буквою Я. Далі, у кози, дітки, хто був у кози? Козеня. Слово козеня також друкуємо у своєму зошиті в тоненькому рядочку. Так, далі у корови, хто у корови, діти? Теля. Надрукуйте, будь ласка, слово теля у своєму зошиті. І у свині хто, дітки? Порося. Так, слово порося також надрукуйте у своєму зошиті. Пам'ятаєте, що під час уроку письма слова ми друкуємо друкованими буквами, не письмовими. Яку букву ми вчили сьогодні з вами на уроці? Ми вчили сьогодні велику букву Я. Скажіть мені, будь ласка, а для чого потрібно вміти друкувати велику букву? Велика буква нам потрібна для того, щоб писати початок речення, щоб писати ім'я, прізвище, по батькові людини, кличку тварини, назву міста, села, річки, вулиці, країни і так далі. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.